Коли ти льготчик і тобі дали смаколик, а дивіться, що кругом коїться. Наші заголожені собаки, просто заголожені всі. Навколо того. Я йому просто дала отой сухий смаколик, щоб він не скавчав. А ті ж намагаються в нього вкрасти. А ми ж не дамо теж. Ми ж звір, да? Ми ж теж звір, охороняємо. Треба привикати, бо скоро підеш в загал в наш компанію. Боже, не дадуть же ж нічого знять, висять всі на мені. Так, а ну подивимось. Ой, ти тут такі порядки навів, гірлянди собі зробив, да? Класно тут у тебе. Погризушку дала і ось дивіться. Черга з бажаючих. Вам щас дай погризушки, ви ж одну, один одному горло поперегризаєте. Вам тільки треба вас відокремлювати, розділяти, а потім щось вам давати. Отак, Максик, не давай їм, да. Покажи, покажи кордони. Кордони їм покажи свої. Лінда, Кайра. Мордочки мої бородаті. Щось вони такі сьогодні неспокійні, якісь бурі у нас не магнітні, а звичайні. Вітри віють, пилюку горне, і вони якісь всі нервові. Та я сама теж вітер не люблю. Ну що ж поробиш? Все висить на мені. Ая, лисиця ходить. І космос наш ось, Лінда. А це хто? Лялечка підійшла близенько. Ляля моя хороша собака. Ну все, займайся, Максик. Пішла я вам варить кашку. А Том сьогодні був наказаний. Закрила його в вольєр на п'ять хвилин. Напав на бусинку з таким, з такою злобою, що був наказаний. Ну, а розуміє, що зробив щось погане, я на нього голос підвищила, він зразу пішов у будку. Лисиця, ах і лисиця. Виносила Максика на руках в кліточку, так вона стрибала, як кінгуру, і хотіла його ухопити за ногу. Ось наші красиві. Що таке? На білку голос повишати? Таке не можна робити. Білка — це наша старійшина. Образилась білочка. Білочка. Ну, не звертай уваги, молодіж.